Пізно увечері біля обласного управління внутрішніх справ зібралося чимало люду. Ні, це не протестувальники з якимись черговими вимогами до правоохоронців. Так родичі й друзі зустрічають бійців зведеного загону У М В С, котрі щойно повернулися зі Сходу. Під час цієї ротації, як і під час попередніх, правоохоронці Чернігівщини охороняли стратегічні об'єкти, чергували на блокпостах та проводили зачистки в зоні відповідальності.
Служба проходила довольно-таки тяжело. Люди несли службу сутки через сутки. Э, Особо, э, ну, как можно э, ну, рассказать про несение службы. Очень много машин, поток, э, жара. Люди всегда приезжали уставшие. Обстановка как бы более-менее нормальная, тоже более как сам город мирный. Ну, на блокпосту, понятно, несли люди службу со всеми мерами предосторожности, потому что э, неизвестно, кто едет, как едет, днем еще видно, ночью уже никого не видно.
На Буремному сході цьогоріч зустрічали чернігівці і День Незалежності. Багато в чому спокійним святом мешканці Слов'янська завдячують саме нашим правоохоронцям, які вчасно провели низку оперативно-профілактичних заходів та не допустили жодних правопорушень та провокацій. А через день після традиційної зустрічі на подвір'ї управління лунали слова прощання. На схід вирушала чергова група чернігівських міліціонерів. Значна частина зведеного загону – досвідчені правоохоронці, які не вперше їдуть у відрядження на Донбас. Вони вже мають досвід і бойових зіткнень з терористами, і проведення зачисток, і затримання сепаратистів та диверсантів.
Перша ротація у мене була зимою е, Чернухіна за Дебальцевом. Вот. Э, Вторая Славянск, э, в Марьинку ездил на зачистку, вот, своими бойцами-грифоновцами. Ну, сейчас обещают Славянск, а там будет известно.
На місці нинішньої дислокації правоохоронці Чернігівщини будуть охороняти громадський порядок, розкривати злочини, проводити роз'яснювальну роботу, охороняти стратегічні об'єкти та нести службу на блокпостах. Проводжав бійців зведеного загону і начальник обласного управління Едуард Альохін. Він підкреслив, що правоохоронці вже в двадцяте вирушають на Донбас, і хоча там зараз досить спокійно, це не привід заспокоюватись, адже бійці мають бути завжди на поготові.